Громкая.
Ну, ми попробуємо тихіше.
Добрый вечер всем. Мы собрались, самые лучшие представители нашего дома, для того, чтобы обсудить тему створення будинкового комітету в нашому місті. По этому поводу я даю слово Александру Костянюку, нашему
Може, все-таки Рома більше за це питання відповідає, так?
Ну ви стратегічно скажіть по стратегії, а я вже по деталям.
Да? Для чого? Добре, давайте тоді так. Коли стояло питання про висунення мене міським головою, мене висувала, скажімо, громада, ну, та група людей, активістів, що на Майдані були все. Значить, умова була така, що я готовий йти мером при умові, що громада буде працювати. Тому що я прекрасно знаю, і ви, мабуть, самі догадуєтесь те, що піти зараз мером в цих умовах, скажімо, коли депутатський корпус, знаєте, який, коли війна всередині йде там між ними і таке все інше, ті клани такі, кожен сам собі тягне, що хоче, виробляє чорті що, і це від цього страдає все місто. Да? Я можу вам сказати так, що всі ми хочемо перемін, правильно? Ми хочемо, щоб був порядок в цьому місті, хочемо, щоб були переміни на краще. Як їх можна зробити? Якщо тут два варіанти. Або прийде добрий цар, який буде всім хороший, а він всім хорошим не буде, і жорстко буде контролювати все. Слава Богу, вже царя цього зняли, от, і вигнали. А другий варіант, коли кожен з нас буде приймати участь в управлінні містом. Це колись було до революції, були там, скажімо, у нас общини, все таке інше, от, де люди самі збирались, сход села чи сход міста, і вирішували всі питання самі. Понимаєте? А в нас вийшло, що вся влада сконцентрувалася в руках кількох чоловік. 40 депутатів вирішують долю міста. Це не повинно бути. Другий крайність, коли приходять громада, палять шини, відкривають ногами двері. Ну це коли нас не чують, да, друге питання. Ну коли ми готові зараз співпрацювати, ну вибачте, коли тільки що буквально годину назад біля вас, тут біля будинку приїхав перший заступник розбиратися, тут приходить до них хто такий, і ми тебе тут, вибачте, закатаємо асфальт і все остальне, тому що він комусь щось не подобається. Це теж не підхід, правильно? Тому питання стоїть в чому? Ми хочемо зробити такий механізм, щоб кожен будинок сам вирішував ті питання, які стосуються будинку. Що це значить? Це перше. Елементарно. От у вас має, наприклад, робитися криша чи ще щось зробити. Да? Ви повинні самі визначати, а не ЖКО, що вам треба в першу чергу зробити. От ви платите, все ж нічого даром немає. Безкоштовно нічого немає. Той за це платить. І якщо воно безкоштовний проїзд, то це платить кожен з вас по копійці. Для того, хто безкоштовно їздить. Якщо це якісь речі, які безкоштовно вас або надурять, або ви за це заплатите тільки через другу, скажімо, з іншої сторони. Значить, тому питання стоїть так. Ви платите в квартплаті забито всі ті послуги, які вам надають.
Але ви не контролюєте їх. От завдання будинкового комітету в першу чергу заключається контролювати надання послуг. От Рівному там є вже створений такий досвід є, по багатьох містах такий досвід є, ми цей досвід весь узагальнили. Значить, в чому суть? Там є старший будинку, сьогодні сміття не вивезли, він ставить прочерк. Світло не горить – прочерк. Ліфт не працює – прочерк. І в кінці місяця він підписує наряд, в якому вказано, скільки чого не було надано послуг, і кожен житель цього будинку платить менше. Розумієте? Далі, пройти по тих розцінках, по тих всіх договорах, по тих всіх калькуляціях, які забито вам надання послуг, які ви не отримуєте. Оце завдання будинкових комітетів. І ми хочемо створити раду таких будинкових комітетів, які будуть повністю контролювати всі, узгоджувати будемо з ними всі ті послуги, які будуть надаватися, які вже надаються, все таке інше. Це перше завдання, яке ми хочемо зробити. Друге завдання. Є дуже багато проблем, які зараз виникають через те, що кулуарно десь хтось якось собі там домовився і будують чорті що, і, вибачте, во вред для цього міста. Так вже кінотеатр ми маємо, що ми не можемо його використовувати, бо немає аварійного виходу, бо там вирішили поставити собі будинок. Чотири поверхи, так? Далі. От зараз будується на автостоянці будинок. Купа порушень, нічого не узгоджено. Два будинки хочуть сунути так, що я не знаю, де вони мають там стояти. На цьому п'ятачку. Влізли вже там, підрили під спорткомплекс. Далі там будинок дев'ятиетажка, яка стоїть на плавуні, де репера стоять, і там воно під наблюденням, а тут стоїть ще один дом, будують це, риють котловани, б'ють і все інше. Понимаєте? Є певні проблеми. І ми нічого не можемо зробити. Тобто завдання друге цих будинкових комітетів, ми через них, перш ніж щось робити, ми повинні робити опитування по будинку. Щоб ми знали громадську думку, з цією громадською думкою ми могли виходити на ту саму сесію міської ради, на виконком і так далі. Понимаєте? Щоб ми знали вашу думку. І всі питання, які повинні вирішитись в місті, ви повинні знати про них. І ви приймати повинні участь. От зараз підняли, заплатили вже частину грошей за те, щоб зробити новий генеральний план. Хто його замовляв, я не знаю. І ні один депутат не знає. Які там пропозиції давалися, ніхто не знає. Але робиться генеральний план. І вийде так, що потім виявиться у вас тут на цій площадці може будинок бути. І почнуть рити, ви нічого не докажете. Понимаєте? То зараз ми це питання теж, скажімо, ну, поки що не пізно, ми В роботі, значить, ми відповідно зараз даємо пропозиції, викликаємо цих проєктантів і будемо ці всі речі робити.
В роботі.
О, тобто я хочу, щоб кожен з вас став хазяїном свого будинку. Тому що ви, оце ваш будинок є, квартира є, ви собі ремонт зробили, а в під'їзді вже не зрозуміло що, так? Тобто ви повинні стати хазяїном в своєму під'їзді, навести порядок. Будинок, оця прибудинкова територія, що ви за неї відповідали і ви тут розпоряджалися цими всіма речами. Оце мета тих будинкових комітетів. Але це перший етап, далі це створення територіальної громади. Що таке територіальна громада? Це коли ми 50 плюс 1% населення, ну, жителів міста, створюємо територіальну громаду, юридичну особу, і тоді наші рішення з вами будуть обов'язкові до виконання міському голові, міськвиконкому, депутатам міської ради.
Боже, слова да Бога душу.
Іначе я би сюди не йшов.
Мы будем надеяться.
Ну, те, що я вам сказав.
Мы за. Ну, я за.
Ну, це, що я хочу сказати. Так, Рома.
Всі за. За таке, звісно, всі за.
Продовжу те, що казав Олексійович. Значить, дивіться, <clears throat> ну, дуже правильні слова були сказані, що треба щось міняти, тому що далі так жити не можна, коли ми обмежуємося, якби, от двері, поріг нашої квартири, а далі там хоч трава не рости, але в той же час всі тихенько по кухнях жаліються, да? От там-то, там розбито, там кіоск до ночі гуляє, невідомо як побудований, там мусор не вивезли, там лампочки не світяться і так далі. І йдуть всі куди? Ну, вважають, що вся влада у нас там в виконкомі і все там вирішиться. Не вирішиться, тому що такі питання місцевого рівня має вирішувати місцева громада. Ну, в даному випадку, так як у нас місто в основному це багатоповерхівки, це, ну, скажімо так, ячейка цієї громади, це багатоповерховий будинок. Ось. Ми вже працювали <clears throat> по поводу розвитку таких громад ще і до виборів, от, і минулого року, і позаминулого, опрацьовували досвід інших міст і також подавали на наш виконком деякі пропозиції. І одна із цих пропозицій вже в кінці квітня знайшла, ну, якби, розвиток свій. Було прийнято положення про участь громади міста в контролі за наданням комунальних послуг, в якій ну, проект цього положення розробляли громадські організації, ось, і де прописано чітко механізм створення ось цих, ну, так званих будинкових комітетів, там вони називаються трошки не так, там називається просто старший повноважений по будинку, і який, якщо будинок великий, йому допомагає актив будинку. Тобто там це може бути по під'їздах, там одна-дві людини. Формується, ну, так званий, нехай буде будинковий комітет.
Цим людям ви делегуєте повноваження, скажімо так, вирішувати всі питання по вашому будинку. Вони мають свій термін, ви їх можете, в принципі, і в будь-який момент переобирати. Питання якого характеру? Ну, найважливіше, яке в них є повноваження, на мою думку, прописано. Повноваження вплоть до підписувати акти виконаних робіт на ремонти будинку. Тобто, після того, коли ми офіційно ці збори зареєструємо, напишемо протокол, складемо реєстраційний список з паспортними даними і зберемо 50% плюс один представників від кожної квартири, має бути один представник або власник, це може бути власник або представник квартири. Офіційно подамо на виконком ці документи без підпису цього старшого по будинку, житлово-комунальне об'єднання, наше комунальне підприємство, не зможе, в принципі, виконати ремонт, закрити ремонт, розумієте? Тобто вже, ну, не раз чули такі ситуації, що люди, у нас же ЖКО працює як? Люди дають їм матеріали, ЖКО робить ремонти в під'їздах. Тобто в квартплаті ремонт під'їздів не забитий. Да? Якість, ну, багато хто казав, отвратна. Ну, нікуди діти, як ви кажуть, правди. Але в даному випадку ви самі зможете контролювати ці речі. Також другий момент, в їхніх повноваженнях не тільки контролювати комунальні послуги, в їхніх повноваженнях якби, можна забити, ну, і цим положенням передбачено, нагляд і подання всяких пропозицій щодо використання вашого спільного майна. Ваше спільне майно – це будинок, повністю житловий комплекс, та, підвали, ліфти, всі інженерні, значить, його комунікації і так далі, прибудинкова територія.
Підвали, ліфти, криша.
Тобто в деяких будинках, я не знаю, в вашому будинку, здається, немає, да, орендованих приміщень?
Нема.
По-моєму, немає. У деяких будинках дуже багато орендарів. Навіть таких орендарів, які, ну, ніхто не знає, хто вони такі. І позабивали і протирадіаційні укриття, забиті. В результаті теж невідомо, як це все має відбуватися, чи платять вони, чи не платять. А кошти від цих орендарів йдуть кудись в загальний котел ЖКО, розмивається і не використовується на той будинок, який їм надає, ну, якби, ці послуги.
Реклама в ліфтах.
Для тих людей нічого немає. Вони залишаються з тим же ж і живуть, ну, в тих під'їздах і в тому будинку. Ось. Тому з такою ідеєю прийшли до вас, щоб ви її підтримали. От таким порядком денним. Перше, створення будинкового комітету, обрання активу будинку і старшого по будинку. Ну і друге питання різне. Хто що може сказати. Якщо ви підтримаєте, тоді ми Оформляємо протокол, збираємо підписи.
Ми те, що розказуємо, це не якісь, скажімо, якісь такі наші утопії, що-небудь таке. Це реально діє. Значить, по-перше, це записано в Конституції. Це є Європейська хартія, де чітко все прописано, яка в нас нами визнана. І це записано в законах про місцеве самоврядування. Нічого нового чи щось сверхъестественного ми не видумуємо. Я вам скажу так, ми вже створили більше 60 громад, але вони, звісно, в невеликих містах або по Україні, да, або, скажімо, в селах.
В Україні.
Так от я вам скажу, який результат. Результат, наприклад, той, що в Житомирській області хотів Фірташ перед Майданом розробку титанових рудників. Для цього йому треба було знести кілька десятків сіл, не будинків, а сіл. Так от, коли вони створили громаду, цю територіальну громаду, вони прийняли рішення заборонити розробку цих титанових рудників. І він всі суди програв. А там, де не було в цих селах, села міські ради програли. Понимаєте, отакі, те, що таке громада?
Я так думаю, что это все реально. Главное, чтобы мы сами работали тоже.
Вот, это самое главное.
Вот.
Это не так много работы, как себе это представляется, да.
Надо начинать с себя, тогда у нас что-то будет.
Если мы все это спланируем, распределим, то это 2 часа в неделю максимум на какого-нибудь активиста.
Вперед делаем.
Все согласны, проголосовали?
Скажіть, будь ласка, взагалі, я так
Да,
Толя, веди
розумію, що навіть,
давайте питання
собрание.
скажімо, жителі самого будинка, котра людина ходить на роботу, але вона побачила, якісь є проблеми, да?
обговорювати.
Біжить на роботу, то я тепер можу взяти телефон, зателефонувати і сказати, у нас є проблеми, проконтролюйте.
Ну так.
І вже ця, скажімо, цей будинковий комітет, він побачив і то все вирішує. То, що поки ти біжиш на роботу і дзвониш в ЖКО, що там ліфт застряв, або там, вибачте, вода в підвалі біжить і комари летять. І вони кажуть, вибачте, до вас ще не дійшли. Це зачасту в нашому будинку. Особисто в нашому під'їзді я точно знаю, що в підвалі постійно стоїть незрозуміло що.
Право.
Тоді буде, а це не так важко дійсно, це буде, я думаю, що настільки буде правильно, якщо будуть працювати люди.
Все залежить від того, як ефективно будуть
І більше того, зараз
Залежить все
спрацьовувати.
виділяється, мені приносять, ЖКО принесло, наприклад, да?
дійсно від нас, котрі тут живуть. Ні, я тут займаюся другою роботою, у мене друга, інша
Треба 46
Я знаю, если я тебе позвоню, ты
робота.
будинків із 95 ремонтувати
никогда не откажешься, ты всегда это самое.
У мене інша робота, я не можу.
покрівлі. Да? Ми знайшли гроші на 10 будинків зараз.
Я відірватися на всі не можу.
Забрали там із тих рахунків, перекинули.
У мене інша громадська робота.
Зараз ми віддали ці гроші, але один будинок у 2005 році вже робився. Срок ще не вийшов. Правильно? Наприклад, тепер виходить, що оці будинкові комітети, якщо ми створимо по всьому місту, вони будуть розподіляти, робиться дефектний акт кожного будинку, і далі вони будуть розподіляти і розпоряджатися цими грішми. Не ЖКО. Розумієте, за що мова? Це як приклад. Тепер щодо цього. Є у вас ініціативні люди. Створюйте ініціативну групу зараз, щоб довго не балакали.
Конечно.
От є Рома, є Зіна, от є, да, шаблони все є.
Ми заготували всі шаблони документів.
Берете, вони вам проінструктують, що робити, і вперед, давайте працювати.
М?
Приймається? Так, давайте тоді працюйте над цим. Ще якісь питання є по самих громадах, по будинковому комітету, чи немає? Якщо немає, тоді давайте.
На самом деле у нас проблем гораздо больше. Если мы, например, первое, я думаю, самое главное, мы должны взять под контроль все вот эти платежи, которые мы платим ежемесячно в ЖКО, да? Из года в год это такие колоссальные суммы. Наступил момент, мы можем этим заняться, правильно?
Да, ось можливість треба використати.
Да.
Поки мене не в стойло не поставили, треба це зробити.
Більше законодавчо передбачено, що
Да.
185 гривен И это там одна в месяц.
на ці будинкові комітети певні кошти
А отопление составляет 200 гривен. Это уже не колоссальная сумма, это уже наши дела. Значит, 185 гривен вы считаете там возитесь. С мусором совсем, а с отоплением вы сами разбираетесь, это ваше дело. Но это ж ненормальное решение. Зачем такая власть?
І один із них старший.
Ну что, нет?
Извините, я просто не поняла вашего вопроса.
Так
То повинна бути ваша і наша ініціатива.
Вы будете решать 185 гривен, да? Вот в моей квартире отопление 200, значит, 185 гривен, вы в копеечках этих будете разбираться. А в 200 гривен решайте сами. Нормальный ответ.
Ні, там рішати ніхто не буде.
Ні, це буде
Нет,
Там буде йти вплоть до того подача води.
Только что сказали, проект заказываете, все делаете, все делаете.
Температура води повинна в крані бути відповідної температури.
Ні,
Не так, як в нас зараз.
Да при чем здесь температура? Решение вопрос должен решаться.
Нет,
Вопрос должен решаться на уровне города.
Дело в том, что, конечно, все эти вопросы.
Но тепло горячей холодной вода не входит в ЖКО, а входит в атомную станцию. Не забывайте, что это разделены счета.
Поэтому нужно ставить счетчики.
Поэтому нужны эти счетчики, чтобы мы могли с атомной станции говорить, что мы берем столько-то, а не за то, что атомная это сам, понимаете?
Совершенно верно, просто все эти вопросы.
Это совсем другое.
Я про счетчики говорю.
Ну, платить мы платим ЖКО, а не на атомную станцию.
Какой
Здрасте, горячую воду куда вы
Подивіться, посчитайте платежку свою, почитайте. Комунгосп
С кем договор заключали, куда
Тихо, шаг. Тихо.
Ще одне питання можна до вас?
Я вам скажу, знаєте, що ми рішаємо? От нас тоне корабль, а ми рішаємо, хто буде спати в каюті, хто буде на палубі.
Проблем у нас масса, давайте попытаемся хотя бы начать что-либо.
Давай, ви предлагайте сам свою кандидатуру.
Так, есть кандидат, может быть, кто-то хочет добровольно, на добровольных началах.
Вони пиши вже людей.
Да я знаю, Люда
Пиши, ні, ти давай пиши, кажи, а активісти, ти
Нет, Значит, смотрите, кто будет по дому у нас главным? Человек, к которому все будут обращаться.
Подожди, сначала надо
По подъезду.
Да.
Ви спочатку збираєте підписи людей, а потім всіх вибираєте.
А потом
Да, правильно, правильно.
Даєш людям, активістам списки, вони проходять по будинках, розподіляють, проходять списки, збирають всіх людей, далі ви збираєте загальні збори.
Активіста вибери цей під'їзд,
Да, по подъезду.
Вибирайте сразу, потім не зберете.
З першого під'їзду.
Я знаю.
Ви знаєте, це не настільки страшно, якщо ми всі будемо разом. Тому що кинуть все на одну людину, ви самі знаєте, що це утопія повне. Якщо ми будемо відкривати всі разом, навіть ходити, вибачте, на ці зборища депутатів, ці зборища, то тоді будуть чути всі абсолютно.
Здесь живет женщина.
Ну что, записали?
Да нет, ну как?
Можна ж? Оля. Дивіться, я ще вам два слова.
Та щось я думаю, що
Панове!
Шановні мешканці!
Ми зараз збираємо поки кандидатури, да, щоб ви зрозуміли. Ми збираємо кандидатури, за які в результаті треба буде проголосувати за або проти. Тому що зараз, ви бачите, зібралося явно не більше, чим скільки у вас, 36 множити на 4, 144 квартири.
Всем остальным ничего не надо.
Да, вам треба як мінімум 73 чоловіка, щоб тут було, щоб проголосувати.
Нам нужно, да, нам нужно 50% подписей.
Тому розкажіть сусідам, що збори такі відбувалися, були висунуті кандидатури, і активісти будуть ходити по квартирах, збирати дані, підписи, реєстраційний лист і голосувальні листи, так звані, да? За, проти ось цього активу. Почули? Тому що зібрати такий великий будинок, ну, нереально. Навіть в самих таких умовах. Але опросити не забороняє закон.
Будет 4 человека.
Давайте я озвучу. Ви висунули кандидатури Свинаренка, квартира 17, Бродська, квартира 41 і Іщенко, квартира 112. Це кандидати в ваш актив будинку. Кандидати в старшого будинку у вас є?
Є.
Хто хоче бути у вас старшим?
У нас Ігор, він спеціаліст.
За спеціаліста він має бути.
Висунути свою кандидатуру на старшого.
Не проти.
Все, є кандидатура на старшого. Свинаренко Ігор. Ті, хто присутні, Згідні. Все, тоді чекайте, значить, ну, я думаю, цих трьох людей і ще, можливо, активістів. З дзвінками в двері.
Девочки, ну вы без подъезда.
Ну, поки немає. Так, вам треба буде ще знову. Дивіться. Ми попробуємо це організувати так.
Выбрали, а куда обращаться?
Правильно. Після того, як виберете, мають вирішені бути такі інформаційні
Да.
Так, ну что, берем
Ну, давайте.
Я очень попрошу тех, кто присутствует сейчас здесь. Если люди, которые за створення цього будинкового комітету, будь ласка, підпишіться, але треба показати прописку, що ви дійсно тут прописані, це дуже важливо.
Одна людина, одна квартира.
Да.
Я
Ну, те, кого знаешь, не надо.
Треба самому писати, так?